Короче, зробили ми через голову, залили масло. Машина стала робити вообще по-іншому.
Сейчас заведу.
Да, от зараз заведи. Но тут є друга проблема уже. З карбоса, блядь, бензин тече, понял? Вот.
Отак має.
Да, бачиш? Отак воно робить. Ну, не тече там, ні сюди бензин не тече, а оттуда масло не кидає. То воно, може, витравлює старе масло, що було тоді, поняв, там. Але не так, як тоді. О, а ну щас. Це що воно, Вов?
Чуєш, як робить?
Да, це нормально робить чи ні? Да, а ну щас я ще подивлюсь, чи тече, чи ні. Ну, бачиш, ну, не димить так, як диміло, блядь. Все адекватно, наче, ну, типа, блядь. Ну, може, воно так і не должно, типа, але лучше, чим було, поняв? Отака фігня, короче.
Ну що, не так думаєш?
Не так димить, да. Ну, трохи поняв таке, але, ну, в пределах, наверное, норми ж, ну, я так понимаю, бо було вообще жесть. А ну давай заглянем. Ну, то, що ти бачиш, то натекло тоді, коли ми просто масло наливали. З коробки масло зараз уже не тече. Поняв? Ну, ні звідки не тече. Єдина проблема у нас це, типа, карбюратор.
Тече карбос.
Поняв? Тече карбос тепер. <laughs> Тобто, от така хуйня. Хоча він перебраний, цей карбос, ну, якби парень перебрав його.
Візьми кинь туди тряпку.
Ага. Ну таке, короче, ти поняв.
Ну вже робить ідеально. Якби не ті карбос, було б.
Пиздец, блядь.
Ти чуєш, як він робить?
Да.
Він просто бомба, він, да.
Угу.
Він тупо щас тігр лівий.
Да. Це типа цей акумулятор, да, розряджений? Що він не з першого разу, да?
Вже не так газує.
Але трохи под.
Ти сюди до двигателя.
Ага.
Слухай, як він зараз, не гарчить, не шумить.
Да.
І диви, і обороти. Бля, він щас робить ідеально.
Держи, да? Як надо, да?
Да.
Тільки карбос настроїть. А, чуєш? А це, що він починає підглохувати, це типа надо подсоску йому, да, давати? Получается, не?
Це карбос треба зробити.
Я понял.